Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Затримка допомоги від США, а також блокування кордону із Польщею не минули безболісно для економіки та бюджету України, кажуть у Міжнародному валютному фонді. Водночас там налаштовані оптимістично. Україні вдасться зберегти економічну стабільність тепер, коли допомогу від США розблоковано, а підтримка від донорів надходить. Про те, чого варто очікувати далі, моя колега Оксана Бедратенко поговорила із високопосадовцем фонду Альфредом Кеммером.
Ukraine has been able to maintain macro stability.
Час війни Україна змогла зберегти макростабільність і нещодавно отримала економічну допомогу від Європи. Наскільки важливий пакет США?
So first of all, Ukraine again,
По-перше, Україна знову втримала макростабільність, і це визначне досягнення на тлі усіх пережитих Україною шоків, як через війну, так і через затримку зовнішнього фінансування від донорів. Тому вітання економічній команді, яка діє надзвичайно добре. Кошти Сполучених Штатів важливі, і затримка уже викликала відповідь в Україні. Українська економічна команда була змушена пристосувати свою політику, щоб це компенсувати. Але важливо, що кошти надійдуть.
that this money is going to come.
When we talk about US package, we usually talk about the defense.
Коли говорять про допомогу США, зазвичай йдеться про оборонну підтримку. Європа збільшила економічну підтримку. Чи ви кажете, що цей пакет також важливий для економіки і бюджету?
Oh, absolutely. So
Абсолютно. Ми маємо пакет на 122 мільярди доларів на 4 роки. МВФ дає 15,4 мільярда, решта від інших донорів. США – важливий партнер для макроекономічної стабільності та щоб уряд України міг виконувати ключові функції. Тому нам потрібні ці гроші Сполучених Штатів.
we need that US money.
Europe opened its markets for Ukraine.
Європа відкрила свій ринок для України після початку повномасштабної війни, але зараз торгівля блокується. Яким є вплив цих торговельних заходів?
Europeans opened up their borders.
Європейці відкрили свої кордони, що було абсолютно корисно, коли експортний коридор через Чорне море було заблоковано. Зараз цей коридор здебільшого відкрився, однак з'явилися питання на кордоні. Гадаю, рішення для них уже знайдено. Ці обмеження вплинули на урядування в Україні, зменшили податкові надходження наприкінці минулого року та на початку цього року і вплинули на зростання економіки. Тому це точно не минуло безболісно, але загалом це залишається каналом експорту для України.
Ukraine can export.
On Ukrainian migrants.
А от щодо українських біженців, війна триває вже третій рік, і довгий час багато українців перебувають у Європі. Чи ви очікуєте, що ці українці повернуться на батьківщину?
So that's I think still
Це залишається метою українського уряду, зберігаючи макростабільність та розвиваючи приватний сектор, створити середовище, щоб українці повернулися. Мета уряду забезпечити повернення українців є важливою. У Європі українські біженці здобувають досвід, навички, яких вони би не отримали в Україні. Тому цей зв'язок з Європою буде сильною стороною, коли вони повернуться. Це може бути великим позитивом для України, але важливо, щоб вони повернулися.
then that most of them return.
Are sanctions working?
Чи бачите ви вплив санкцій на російську економіку?
So when we look at the Russian economy,
Російська економіка зазнала сильного удару на початку війни, і її ВВП впав. Торік ми побачили потужне відновлення і сильний ринок робочої сили в Росії, який підтримав один із рушіїв зростання – споживання. Інший рушій росту був навіть більшим – це інвестиції. Ми бачимо, що державні компанії інвестують, включно з безпековим та військовим секторами, і бачимо інвестиції в імпортозаміщення. Також збільшення урядових витрат додало до цих цифр зростання. Підсумовуючи, ми бачимо короткострокове зростання, яке дещо відрізняється від середньострокових прогнозів. У середньостроковій перспективі зростання Росії з 2014 року значно уповільнилося. Дивлячись у майбутнє, ми думаємо, що потенційне зростання буде не таким великим, як передбачали раніше, бо зменшилась передача технологій. Все ж майбутнє не є визначеним і, зрештою, це прогнози, і маємо подивитися, чи вони справдяться.
future is very uncertain, and in the end, these are projections.